Протягом другого року ведення агресивної війни РФ проти України управління СБУ Черкащини розслідує 36 кримінальних проваджень, за якими вже повідомлені підозри держзрадникам та коригувальникам, які передавали ворогу інформацію про сили оборони. 29 із них скеровано до суду.
За цей період встановлені особи російських агентів, шпигунів, ворожих коригувальників та інформаторів, які проводили розвідувально-підривну діяльність проти нашої держави. Серед них місцева мешканка, що передавала громадянину РФ дані про результати нанесення ракетного удару по будівлі у центрі Черкас 21 вересня, та росіянин, що збирав дані про позиції зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Також затримана інформаторка, яка наводила удари по зерновому коридору на Одещині та збирала розвіддані про позиції Головного управління розвідки на південному напрямку. Затриманий у квітні коригувальник із Донеччини, який наводив на підрозділи Сил оборони на Бахмутському напрямку та об'єкти критичної інфраструктури, отримав 8 років ув'язнення. Співробітники спецслужби встановлюють особи зрадників, прокремлівських агентів та ворожих поплічників і на тимчасово окупованих територіях. Їм повідомлено про підозри заочно та оголошено у розшук. Є і винесені вироки, розгляд яких відбувався у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого. Встановлено й особу командира російської армії, який віддав злочинний наказ про нанесення ракетного удару по цивільному об'єкту Умані 28 квітня. У результаті цього обстрілу загинуло 23 людини, серед них шестеро дітей, травмовано дев'ятеро, одна особа досі вважається зниклою безвісти. Воєнним злочинцем є генерал-лейтенант Збройних сил Російської Федерації Сергій Кобилаш.
Встановлено, що цей, я би назвав його професійний кривавий вбивця, є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів.
За так звані бойові заслуги Кобилаш отримав звання Героя Російської Федерації. Він брав участь у першій та другій чеченських війнах, російсько-грузинській війні, війні у Сирії, а тепер у повномасштабному вторгненні в Україну.
Представники Міжнародного кримінального суду разом з слідчими управління та представниками обласної прокуратури провели огляд наслідків повітряного удару, завдяки чому було створено 3D-модель уражених об'єктів. Висновки міжнародних експертів підтверджують відсутність військових об'єктів поряд з ураженим будинком, що є доказом воєнного злочину РФ на території України.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили генералу Кобилашу про підозру за порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним убивством.
Робота СБУ та колег була і є довготривалою, кропіткою, оскільки ми прагнули отримати всі необхідні докази даного злочину. Зібрані докази є повними і беззаперечними. Дані докази будуть в подальшому передані та використані в міжнародних кримінальних інстанціях для того, щоб не тільки Кобилаш, а й його підлеглі пристали не тільки перед українським правосуддям, а й перед міжнародним кримінальним судом.
Цього року вже набуло чинності 9 вироків суду за вчинення державної зради. Злочинці отримали від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Зокрема, найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі – суд призначив агенту Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Злочинця затримали у травні 2023 року саме під час фотографування місцевого підприємства «Укроборонпрому».
Він приїхав на Черкащину для виконання розвідзавдання. За даними слідства, фото та відеозображення заводу та геолокації його об'єктів потрібні були окупантам для підготовки прицільного удару по українському підприємству.
Іншого агента ФСБ було затримано на початку цього року. Встановлено, що з листопада 2022 року він працює на представників російської спецслужби. За вказівкою агресора агент збирав інформацію про базування українських військових і техніки, особливо його цікавило розташування ППО. Наразі він відбуває покарання, його засуджено до 15 років ув'язнення.
Під час обшуку за місцем проживання зрадника вилучено мобільний телефон та планшет із доказами законспірованого листування із ФСБ. Також виявлено паспорт зразка колишнього СРСР і прокремлівську символіку. Днями вироком суду першої інстанції до 5 років ув'язнення засуджено Олександра Замирайла, екс-депутата Черкаської міської ради, який очолював фракцію «Опозиційна платформа за життя» до заборони цієї партії і водночас працював помічником чинного народного депутата. Співробітники Служби безпеки затримали його торік у серпні та повідомили про підозру за виправдовування російської збройної агресії та ворожу прокремлівську пропаганду. Вирок суду набере чинності після передбаченого законом строку на його апеляційне оскарження сторонами кримінального провадження. Управління СБУ продовжує викривати держзрадників на територію Черкащини та вкотре наголошує про невідворотність покарання, тому кожен, хто перейшов на бік ворога чи співпрацює з ним, неодмінно відповідатиме перед законом.